Коли день завершується, а тіло і душа прагнуть тиші, найкраще, що ми можемо зробити, це прийти до Бога, принести Йому весь свій тягар, подяку, втому, страх і надії, і просто бути з Ним у тиші, у любові і у Його незмінній присутності. Ця молитва як ковдра, якою огортає тебе сам Господь, щоби ти могла довірити Йому все і заснути з миром у серці. Як сказано у Писанні, «Прийдіть до мене, усі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Господи Боже мій, Боже доброти і миру, я приходжу до Тебе наприкінці цього дня із втомленим тілом, розбурханими думками і серцем, яке шукає спокою. Я дякую Тобі за все, що сталося сьогодні, за добрі миті і важкі випробування, за людей, яких я зустріла, за досвід, який допомагає мені зростати. Прости мене, якщо я образила Тебе своїми словами, думками або байдужістю. Очисти мою душу перед сном, щоб я могла спочити в Твоїй благодаті. Я кладу в Твої руки свою родину, своїх дітей, свої тривоги і надії. Ти, Отець мій, який ніколи не спить. Тому я можу заснути з миром, знаючи, що Ти пильнуєш. Нехай Твій дух лагідно огорне мене, немов тепла ковдра на ніч. Нехай сни будуть світлими, а пробудження сповненим надії. Я довіряю Тобі, Ісусе. Ти мій Спаситель, моя твердиня, мій спокій і моя надія. Заспокой мої думки, Господи, зціли моє серце і дай мені відпочити в Твоїй любові. Нехай ніч буде святою, а ранок благословенним. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дорогі брати та сестри, бажаємо вам тихої ночі. Будемо вам вдячні за підтримку каналу, вподобайкою та підпискою, тому що молитви для вас на цьому каналі читає не штучний інтелект, не AI, а жива людина. Мабуть, це все ж таки трошки краще, коли молитви читає не робот. А як вважаєте ви? Напишіть у коментарях. Також обов'язково пишіть свої молитовні потреби. Будемо молитися разом.